У одному королівстві жила жінка. Вона мала крила. Справжні, великі, м'які, світлі. І вона ніколи не літала для себе. Її крила завжди були зайняті. То дитину прикрити від страху, то чоловіка зігріти, який втомився, то маму підняти, коли та падає від безсилля, то винести взагалі на собі цілу сім'ю, коли прийшла війна. Її питають: а як же ти? А вона відповідала: я сильна, я тримаюся. І витримувала. Одного дня, коли всі були нагодовані, доглянуті й у теплі, жінка сіла на лавку і відчула: крила зникли, немає в неї крил. Вона до сина побігла. Ти не бачив мої крила? Він підняв очі з телефону. То ти ж завжди була просто мамою. Вона звернулась до чоловіка. Ти пам'ятаєш, у мене крила були, ти не бачив? Це я тебе взагалі ніколи не просив літати. Вона пішла до подруги. Може, ти бачила мої крила? Та відповіла: що ти вигадуєш? Усі втомлені, потерпи. І тоді ця жінка вже вперше в житті заплакала. Не тихо, не акуратно, а так, знаєте, по-справжньому, зсередини, душею. Тому що їй стало страшно. А раптом і справді їх ніколи не було. А раптом я просто зручна, мовчазна, просто корисна. І що цікаво, в ту ж мить з її сліз виросла пір'їнка, малесенька одна, тепла, а за нею ще одна, і ще, і ще. І вона почула голос: твої крила нікуди не зникли. Ти просто давно не була в небі і не слухала себе. Живи, дихай, дивись на небо, повертай свої крила, бо ти маєш право літати. Не лише коли всі інші щасливі. Я психолог і арт-терапевт і знаю, як це бути сильною до знеболення, а потім не розуміти, хто ти. Якщо в тобі щось ворухнулося під час цієї казки, значить твоя душа просто хоче додому. Напиши мені, і ми разом з тобою знайдемо твої крила.